Alexandr Fedienko, депутат Верховної Ради України. Будь ласка, пане Федієнко, вам слово.
Yes,
Мене чутно? Сподіваюсь, так?
Yeah.
Колеги, реформування системи забезпечення національної безпеки сьогодні стало одним з найактуальніших питань для української держави. Це пов'язано не тільки з розв'язанням війни проти України, але й динамічно розвиваючи цифровізацію нашої країни, соціально-економічних змін і технологічних процесів. Перепрошую. Що відбувається у світі. І, до речі, хочу нагадати, що Україна – це одна з небагатьох країн, яка достатньо швидко запроваджує механізми цифровізації в будь-яких галузях, в будь-яких сферах. Світові тенденції до посилення загроз природного та техногенного характеру, підвищення рівня терористичних загроз, збільшення кількості та підвищення складності кібератак, а також пошкодження інфраструктурних об'єктів України внаслідок війни Росії проти України зумовили актуалізувати питання захисту інформації та інформаційних систем, які є критично важливими для функціонування суспільства та забезпечення національної безпеки. Хочу наголосити, що Україна – це знову ж таки єдина країна, яка стикнулася з повномасштабною агресією Російської Федерації, особливо у частині захисту і збереження, до речі, тієї ж самої інформації, яка має ознаки персональних даних громадян України. Упродовж останніх кількох років Україна здійснила ряд позитивних кроків до вдосконалення нормативно-правової бази в сфері критичної інфраструктури. Однак у відношенні до кібербезпеки та захисту особистих даних все ще потрібно значні зусилля. Україна зараз робить багато законодавчих змін і трансформацій, наближаючи до європейських реалій, але треба розуміти, що Україна все ж таки знаходиться в стані війни і має колосальний досвід, як зберігати таку інформацію і захищати. Цифровізація сервісів забезпечує певні переваги і швидкість отримання послуг, але обробка персональних даних при цьому, особливо чутливих, несе певні ризики. Сподіваюся, що ухвалення розроблених нами проєктів законів про захист персональних даних та про незалежного регулятора у сфері захисту персональних даних допоможе вирішити ці питання. Отже, наші проекти максимально наближені до європейського регулювання, що спростить бізнес-процеси, адаптацію власних політик, якщо вони вже відповідають GDPR. В Україні буде забезпечено рівень захисту даних не нижче, ніж рівень в Європейському Союзі. Принципи і правила, викладені в проектах законів, допоможуть побудувати незалежний рівень захисту даних і забезпечити доєднання України до єдиного цифрового простору Європейського Союзу. Останні події Перепрошую. Останні події та постійні намагання у гібридній війні добути дані громадян з метою використання та продовження війни доводять необхідність запропонованих нами реформ. Ще раз хочу наголосити, у нас відбувається достатньо величезна кількість кібератак на критичну інформаційну інфраструктуру, тобто на наші цифрові реєстри, де росіяни намагаються здобути ті або інші персональні дані. Велику роботу необхідно буде здійснити у сфері освіти, охорони здоров'я та при використанні біометричних даних для цілей ідентифікації у правоохоронній діяльності. Звичайно, це робота, яка має бути проведена усіма гілками влади, як нами, депутатами, так і урядом. Головне, що є спільне розуміння рухатись для досягнення мети. Останні зміни до законодавства у сфері розбудови державних сервісів були суттєво доопрацьовані і, звичайно, це потребуватиме серйозного підходу для перебудови бізнес-процесів і заходів з боку держави в частині розробки сервісів взаємодії. Не менш важливо є роль підвищення обізнаності самого населення про права і обов'язки щодо власних даних та їх збереження. І я особисто постійно кажу, що питання кібергігієни – це ті питання, які ми повинні вже запроваджити в начальних навіть дошкільних закладах для населення України. Також важливо є розбудова процесів із підвищення відповідальності за порушення у сфері захисту персональних даних, особливо з огляду на гучні атаки, витоки даних. У нас є приклади, на жаль, не дуже вдалі, коли відбувається виток з комерційних підприємств чутливих персональних даних, але, на жаль, відповідальність до цих керівників не накладається. Більш того, намагаються перевести це у якусь політичну площину, що начебто їх там якось переслідують. Проходження проєктів законів про захист персональних даних, звичайно, не буде легким. Але ці проєкти є основою для визнання України країною з незалежним рівнем захисту даних і вступу до Європейського Союзу. Тому, сподіваюся, вже скоро ми знову будемо розглядати в залі Верховної Ради проєктів закону основу для незалежного захисту персональних даних. Особисто про себе хочу сказати, що я є народний депутат України, який займаємося реформою, прийняв закон про електронні комунікації, про об'єкти критичної інфраструктури, про реєстри, все, що взагалі пов'язано з цифровізацією, захистом всієї країни і кіберзахистом. Також хотів побажати нам і вам гарної плідної роботи на конференції. На жаль, я не зміг долучитися з урахуванням стану війни в Україні, і нам потрібно бути на місцях і працювати на місцях. Але сподіваюся, з огляду на питання, що будуть говоритися, колеги, які поїхали, допоможуть розібратися в окремих складних питаннях всім зацікавленим сторонам. Ще раз бажаю всім здоров'я і, звісно, перемоги України над Російською Федерацією. Дякую.